Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська управляюча компанія продовжує ремонти під'їздів багатоповерхівок у різних мікрорайонах міста. Зараз тривають роботи з внутрішнього оздоблення будинків.
На даному етапі тут проводяться роботи по очищенню вапняного фарбування, старого вапняного фарбування стін під'їзду. Потім планується ремонт штукатурки стін, ну і відповідно подальше там фарбування віконних блоків, дверних блоків, перил, водоемульсійне фарбування стін, стелі та олійне фарбування самих панелей.
Усі роботи проводяться відповідно до чинного договору, укладеного між мешканцями будинків та управляючою компанією. Цей документ чітко визначає умови та порядок проведення поточного ремонту під'їздів.
Даний ремонт проводиться згідно чинного договору, який заключений між мешканцями будинку та нашою організацією. Тобто, згідно договору, ремонт, поточний ремонт під'їзду проводиться раз на десять років, або відповідності чи при наявності коштів, при відсутності заборгованості мешканців. Роботи ми проводимо, там зараз багато розмов, чи потрібно чи ні, але ми виконуємо свої роботи згідно чинного договору.
Для зручності містян у Миргороді ремонтують старі ганки. Ці роботи не лише покращують зовнішній вигляд будинків, але й створюють комфорт та безпеку.
Збиваємо старе покриття, повністю демонтуємо, і технологія вже перевірена, як то кажуть, часом. Тобто робимо, виставляємо перебрики і на самі підступеньки, ступені, і на площадку головну викладаємо тротуарну плитку. Тротуарна плитка у нас йде там товщиною там, до трьох сантиметрів. Ця конструкція вона показала себе з гарної сторони в плані, що вона безпечна і взимку, коли обледеніння, і в даний час, тобто вона міцна.
Важливо зазначити, що всі матеріали для робіт закуповуються у місцевих виробників.
Дані роботи ми проводимо майже зараз по всьому Миргороду, стараємося від початку сезону. Я думаю, що десь до десятка ще порогів, я думаю, що за цей сезон ми плануємо виконати.
Також Миргородська управляюча компанія активно готує житловий фонд до опалювального сезону. Особлива увага приділяється заміні труб системи теплопостачання в будинках.
На даному будинку виконуються роботи по заміні труб системи теплопостачання, які прийшли в непридатний стан. Цей будинок трошки у нас є проблемний, тому що постійно затоплюється підвальне приміщення ґрунтовими водами. Так як ґрунтові води, значить, в підвалі сирість, труби швидко виходять з ладу. Тому ми вирішили замінити їх на пластикові сучасні труби, які послужать набагато довше, якісніше, краще.
Окрім заміни труб, планують відремонтувати плити перекриття, які руйнуються через постійне підтоплення підвалів.
В цьому будинку також є проблема, те, що не тільки труби вийшли з ладу в зв'язку з сирістю підвального, в зв'язку з постійним підтопленням підвального приміщення, а й самі плити перекриття вийшли, виходять з ладу, вони обсипаються, руйнується арматура. Також потрібно буде тут, ми плануємо трошки пізніше проводити ремонтні роботи по підсиленню, по підсиленню цих плит.
Також фахівці Миргородської управляючої компанії просять миргородців своєчасно здійснювати щомісячну плату за надані послуги. Це дозволить комунальному підприємству стабільно та якісно обслуговувати будинки, планувати та проводити роботи з поточного ремонту.
Після прибирання вулиць залишається багато рослинних відходів. Це сміття досить габаритне, деревину можна використовувати повторно, та спочатку її потрібно подрібнити. Аби виконувати таку роботу, комунальному підприємству «Спецкомунтранс» не вистачало сучасної дробарки. Днями нова необхідна техніка надійшла на підприємство завдяки міжнародній співпраці Миргородської громади. Нині альтернативні джерела опалення, такі як дрова, є досить необхідними для підприємств і приватних домоволодінь. Тому дробарка буде активно використовуватися, зокрема для заготівлі.
В подальшому нам будуть передані документи, ми зареєструємо її у відповідних органах і почнемо використовувати для подрібнення відходів деревини. Я думаю, що подивимося, яка вона робить, і ці будуть відходи використовуватися для опалення приміщень як виробничих, так там, в принципі, де в нас є наші приміщення, які, які ми надаємо тверде паливо.
Як розповідає Олександр Онищенко, дробарка працює за допомогою власного двигуна. Її можна переміщувати у будь-яке місце роботи. Ця техніка може рубати гілки діаметром до двохсот міліметрів.
Це потрібна річ, ми досить багато працюємо і багато перероблюємо зелених відходів, зелених насаджень, як ті, що самі люди <clears throat> обрізають, так і ті, що ми працюємо. Тому ця річ буде досить популярною, я маю надію, що і працюватиме. Були б люди.
Дробарка для підприємства «Спецкомунтранс» – це чергова допомога для Миргородської громади від проекту «ЮСЕЙД Говерла», який надає комплексну підтримку для посилення інституційної спроможності місцевого самоврядування, вдосконалення управлінських практик, надання послуг та місцевого економічного розвитку.
Усім відомо, що вода – чудодійний засіб оздоровлення організму. Купання дає людині фізичне та моральне задоволення, допомагає позбутися стресів. Але, на жаль, для декого такий відпочинок закінчується трагедією. Статистика нещасних випадків на водоймах у Миргородському районі говорить сама за себе.
З початку року по дане, по дане число в нас десять загиблих. десять загиблих, із них двоє дітей. Якщо брати до уваги начало купального сезону, в нас він розпочався з першого червня, то на даний час у нас дві загиблих людини.
Алкоголь і водойма – це смертельно небезпечна комбінація, яка значно підвищує ризик трагічних випадків.
Із статистичних даних четверо з потерпілих вживали алкогольні напої на березі.
Щоб ваш відпочинок був безпечний, запам'ятайте кілька простих правил. Обирайте лише перевірені та облаштовані місця з рятувальними постами і огороджувальними засобами. Якщо не вмієте плавати, не заходьте на глибину, не ризикуйте своїм життям. Ніколи не залишайте дітей без нагляду, навіть короткий недогляд може призвести до біди. А ще під час сильної спеки не занурюйте стрімко у воду, яка значно нижча за температуру навколишнього середовища. Таке різке охолодження може викликати судоми та серцеві розлади. Важливо також пам'ятати, що переоцінювати власні сили під час рятування потопаючого – це небезпечно. Бажання допомогти може перетворитися на ще більшу трагедію.
Якщо людина та, що тонеть, ухватить за вас, вона вас не відпустить. І там, де один рятувальник, ну потопельник, там може бути і два потопельника. Тому, побачивши таку людину, та, що тонеть, ми беремо люб, е, підсобні речі, тобто це може бути е, пляшка під води п'ятилітрова, е, це може бути гілка, це може бути вірьовка. Підпливаємо в рятувальний круг, коли ми на а, такому пляжі, як зараз, знаходимося. А, беремо його, кидаємо потерпілому і потім ми його транспортуємо до берега.
Навіть якщо людина перебуває у свідомості, її обов'язково потрібно передати медикам для подальшого огляду. Шок чи інші непомітні симптоми можуть стати причиною ускладнень.
Все одно ми звертаємося до лікарів і передаємо його в карету швидкої допомоги. Вони надають йому медичну допомогу.
Якщо ж людина без свідомості, до приїзду лікарів швидкої необхідно надати їй першу допомогу.
По-перше, звільнити дихальні шляхи, перевернути на бік, відкрити, постаратися рот, звільнити там воду, потім накласти ватно-марлеву пов'язку, носову хустинку і робити непрямий масаж серця. тридцять натискань, два вдохи. Це все треба робити комбіновано з другою людиною, яка попередньо викликала швидку. І поки швидка не приїхала, ми повинні працювати над цією людиною. Тобто це Від трьох до п'яти хвилин ми повинні качати.
У разі надзвичайної ситуації не гайнуйте час на пошуки інших номерів. Звертайтесь до Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Звертаємося за номером телефона сто один. Також не соромимося, не шукаємо інші номера, дзвонимо на сто один і служба порятунку екстрено виїжджає на надання допомоги.
Пам'ятайте, що уважність і дотримання правил безпеки на водоймах можуть зберегти життя вам і ваших близьких.
Із двадцять п'ятого червня у Миргородській громаді розпочали приймати заявки від підприємців на участь у конкурсі бізнес-планів. Щороку спеціально створена комісія проводить відбір десяти найкращих бізнес-ідей та надає грант з міського бюджету до п'ятдесяти тисяч гривень на її реалізацію. Розмір фінансової допомоги становить не більше п'ятдесяти відсотків загальної вартості проєкту.
Запрошую всіх підприємців, які бажають або мають на меті придбати щось для свого бізнесу, щоб його розвинути. Тому є така можливість отримати кошти на конкурсній основі від міської ради, також докласти свої кошти і, можливо, реалізувати свій бізнес в більшому масштабі, ніж це вони планували до конкурсу.
Подати свій бізнес-план на розгляд комісії до двадцять дев'ятого липня включно можуть зареєстровані фізичні особи-підприємці, які ведуть господарську діяльність на території громади, у тому числі і внутрішньо переміщені особи. На сайті Миргородської міської ради у розділі оголошення опублікували список всіх необхідних документів, шаблон бізнес-плану та зразок заяви, яку необхідно заповнити і підписати.
Прийняти участь у конкурсі не складно. Вся інформація є на сайті міської ради, а також є шаблон заяви, яку можна роздрукувати, є документ, шаблон бізнес-плану, в якому вже написано те, що ми хочемо почути, щоб людина описала, бізнесмен, що саме в цих розділах треба зазначити. Тобто максимально спрощена і структура бізнес-плану, і взагалі участь у конкурсі. Немає у нас обмежень стосовно скільки повинен бути зареєстрований ФОП, але це повинен бути все-таки підприємець.
Окрім заяви, підприємці мають надати відомості про суб'єкт підприємницької діяльності та довідку з податкового органу щодо відсутності заборгованості зі сплати податків перед бюджетом громади. Варто зазначити, що бізнес на момент подачі заяви не повинен перебувати у стані ліквідації чи реорганізації. Отримані кошти підприємець може витратити виключно на реалізацію проєкту. У відділі розвитку бізнесу, торгівлі та туризму зазначають, що участь у конкурсі має низку переваг для розвитку чи розширення діяльності.
Перевагою в конкурсі є те, що буде наймана праця в людини оформлена, тому що даний конкурс все-таки сприяє також і найманій праці, щоб були створені робочі місця.
Консультації щодо участі у конкурсі можна отримати в інформаційному пункті підприємця, що знаходиться в приміщенні ЦНАПу за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один. Фахівці готові надавати консультації. Туди ж бізнесмени можуть принести документи для участі. Також у паперовому вигляді набір документів можна подати до кабінету номер шість у Миргородській міській раді або ж в електронному надіслати за адресою, яку ви бачите на екрані. Загалом усю актуальну інформацію щодо цього конкурсу та інших можливостей для підприємців відділ публікує у спеціально створеному телеграм-каналі. До нього запрошують долучитися громадян, які хочуть знати новини стосовно конкурсів для бізнесу, грантів і навчань для підприємців.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, чотири дріб один. Тепла хвиля – це ідеальні рішення для вашого дому.
Миргородська районна дільнична лікарня ветеринарної медицини повідомляє, що з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня в селі Гаркушинці будуть проводитись профілактичні щеплення проти сказу для собак і котів. Час проведення з восьмої тридцяти до шістнадцятої тридцяти. Лікарі просять власників чотирилапих забезпечити належні умови та фіксацію тварин за місцем утримання для проведення щеплення. Також ви можете звернутись для щеплення своїх улюбленців до Миргородської дільничної лікарні ветеринарної медицини за адресою вулиця Сорочинська, сто шістдесят чотири. Піклуйтесь про здоров'я ваших тварин.